На Крим полетіли ракети. Бєлгород і Курськ під ударом. Вночі на Росії розквітла бавовна. Країна-терорист відповіла ударом по цивільних. І про всі подробиці вже зараз. Над Курською областю Росії вночі було збито два безпілотники, повідомила місцева влада. Люди скаржаться на звуки вибухів. На Білгородщині також було неспокійно. У Шебекіному нібито 11 людей постраждали через обстріл. Серед постраждалих троє дітей, як каже губернатор Гладков. За його інформацією, у восьми дорослих осколкові поранення різних частин тіла. Двоє людей нібито постраждали під час обстрілу села Ржевка на Білгородщині. Про інші влучання у повідомленні не йдеться. Міноборони РФ, як завжди, звітувала про відбиття повітряної атаки. Цитую: «Средства ПВО уничтожили и перехватили 7 БПЛА, из которых 5 на территории Белгородской области, 2 над Курской областью». Кінець цитати. Також під атакою були і окупанти на території Криму. З вечора на півострові працювала ППО і було чутно звуки вибухів. Про ракетну небезпеку повідомили і зранку. Місцеві телеграм-канали писали про 12 ракет, які летять на Крим. Форбс пише, що, підірвавши російський мінний тральщик, Україна, можливо, розкрила секрет, що у неї є ракети «Атакамс» із 470-фунтовими боєголовками. Нагадаю, що Сили оборони України в ніч проти 19 травня знищили морський тральщик Чорноморського флоту РФ «Ковровець». Видання пише, що Україна змогла завдати удару по ньому за допомогою атакамсів. Крім цього, в анексованому Севастополі у ніч на 19 травня було завдано ракетного удару по малому ракетному кораблю «Циклон». Про це, посилаючись на власні джерела, пише телеграм-канал «Досьє шпіона». За його даними, удару було завдано двома балістичними ракетами «Атакамс». Внаслідок цього нібито загинуло 6 російських військовослужбовців, ще 11 отримали поранення. Сам корабель потоплено. Але Чорноморський флот – це не єдина військова ціль для українських військових. Defense Express повідомило, що росіяни зібрали на базі Оленя третину боєздатних бомбардувальників Ту-95МС і Ту-22М3. Про це свідчать супутникові знімки аеродрому у Мурманській області. Зараз там перебувають 12 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і 13 Ту-22М3, один Ту-160 та два військово-транспортні літаки Ан-12. Тому чекаємо гарних новин. Поки Україна прицільно знищує військові об'єкти, які несуть смерть Україні, Росія, на жаль, б'є по цивільним. Шестеро людей загинуло, 28 поранено через подвійний удар по базі відпочинку у Черкаській Лозовій Харківської області. Про це повідомила обласна прокуратура. Усього за добу від російських обстрілів у регіоні загинули 11 людей. Сьогодні у Харківській області оголошено день жалоби. Вночі ворог атакував Україну безпілотниками. Моніторингові канали повідомляли, що шахеди атакують Одеську область та захід України.
Крім того, ще одна група безпілотників летіла із Чорного моря у напрямку Миколаївської області. Також дрони атакували захід, південь та північ України. Моніторингові групи також повідомляли про групи шахедів, які летіли через Сумську область на Полтавську. Повітряні сили України звітували, що вночі окупанти атакували Харківщину балістичною ракетою «Іскандер-М», а також застосували 29 ударних БПЛА типу «Шахед» 131-136 із районів Приморсько-Ахтарськ та Курськ у РФ. У результаті протиповітряного бою усі 29 шахедів збито в Одеській, Миколаївській, Полтавській та Львівській областях. Ось такі новини, друзі, на цю мить. Дякую, що були з нами. Закликаю також обов'язково підписуватись на Фабрику новин, ну і чекати, звісно, наступних оновлень, тому що ми постійно слідкуємо за всією інформацією, яка відбувається в Україні і світі. Дякую вам за увагу і до зустрічі.